Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про страшну правду щодо Росії, яка до цих пір шокує українців. Розпочнемо з того, що, на жаль, країна-агресор і далі продовжує займатися терором, обстрілюючи мирні українські міста. Дійшло вже до того, що вчора з'явилася така новина, таке повідомлення, що, наприклад, по Харкову вперше з 2022 року вдарили авіабомбами. Звісно, такі новини вони не можуть не викликати певних емоцій українців, і як наслідок українці все більше згуртовуються і чинять все більший опір окупантам. Проте, як би це дивно не виглядало, на тлі таких новин з'являються нові так звані зірки соцмереж, зірки того ж Тіктоку. Сьогодні українці активно обговорюють чергове відео, на якому мешканка Харкова, будинок якої постраждав внаслідок бомбардувань країною-агресором, розповідає, що начебто у неї немає ніяких претензій до Росії, що українці буцімто мають пробачити і зрозуміти, і що взагалі вона за те, щоб жили дружно. Далі більше. Десь 2 тижні тому також було повідомлення про черговий обстріл Одеси і знову ж таки чергова так звана зірка Тіктоку. Ця жінка, яку зараз ми бачимо на екрані стоп-кадр, вона постраждала. Мова йде про те, що попав шахед російський в її будинок, вона втратила чоловіка, втратила дитину, але без емоцій знімає собі відео, розповідає про те, що у неї немає абсолютно ніяких претензій до Російської Федерації, що там живуть такі люди, як і українці, і що потрібно знову ж таки зрозуміти, пробачити та все інше. Коли українці реагують так бурхливо на такі відео, це зрозуміти можна. Але не дарма я в попередніх випусках не раз вже казав про те, що насправді ця московська недоімперія, вона побудувала таку глобальну секту. Так, секту. Адже як можна спокійно розповідати про те, втративши найближчих тобі людей, чоловіка, дитину, житло, без всяких емоцій щодо агресії тієї ж Російської Федерації, Москви, як взагалі, ну що це взагалі за реакція? Це в якому такому психічному стані потрібно перебувати? І мова йде не лише про цих двох жінок, таких прикладів багато. І щодо секти, і чому я на цьому акцентую увагу, то я хочу такі приклади навести. Зокрема, навіть на Радіо Свобода була стаття, ця стаття ще від 2022 року, від 16 березня, і вони прямо пишуть, що Росія має всі ознаки тоталітарної секти, коли навіть люди з освітою, вчені, письменники, артисти припиняють сприймати реальність такою, яка вона є. Не вірять ні свідкам, ні об'єктивним джерелам інформації, а тільки слову пастора.
Насправді, якщо людина попадає в секту, автор пише на Радіо Свобода про тоталітарну секту, хоча тут потрібно більш ширше визначення. Зокрема, є праці Стівена Хасана, який таку глобальну секту називає деструктивно-тоталітарною сектою культового типу. Це буде більш точне визначення. Але коли людина попадає в таку деструктивну секту, то тоді в неї така створюється залежність психічна. І ця залежність, вона насправді цю людину поглинає. І значення свого життя, життя своїх близьких, житла, майна, воно різко обнулюється. Так. Саме по цій причині на Росії, як ми бачимо, незважаючи на ці м'ясні штурми, суспільство не протестує, не цінують на Росії життя. Це наслідки цього. Залежність від секти психологічна, вона дуже велика. Я думаю, що у багатьох глядачів були такі приклади з життя, і вони бачили, що відбувається з людьми, які попадали в ту чи іншу секту. Американський вчений Стівен Хасан, він розробив багато методик, щоб людей витягувати з цих сект, але це мова йде про багато місяців роботи багатьох фахівців, а то й роки. І що робити, наприклад, з тим, що зробила ця Московська імперія, створивши цю глобальну секту так званого руського міра, так званої цивілізації? Ну, я не знаю, тут можна просто за голову хапатися. І підтвердження того, що ця секта, вона насправді є, їх багато цих підтверджень, але я хотів би в цьому відео нагадати новину, яка була у 2014 році, а саме у квітні, 12 квітня, коли тодішній мер Харкова Кернес попросив повернути українським глядачам російські телеканали. Кернес тоді казав прямо, що до нього звертаються бабусі і кажуть, що їм психічно погано, що вони знову хочуть бачити російські телеканали. Чому? Тому що потрібно постійне це зомбування. Потрібно постійно тим людям, які попали під вплив цієї секти, ця інформація. Потрібно постійно відчувати зв'язок. І зв'язок і з культом особистості, якщо так глобально брати, і людина вже не може від цього нікуди відійти, а особливо з віком. І якщо людину фактично ввели в цю секту ще з маличку. І щодо цих проблем, які у нас в Україні є, і наслідків, як з цим боротися, на жаль, я аналізував сьогодні, і ще раніше я дивився, щось немає праці від наших науковців, від наших професорів, від наших академіків, що, як з цим всім діяти, що робити, адже немає ніяких сумнівів у тому, що мільйони українців, вони попали під дію цієї секти. Також ще важливий фактор – це не лише те, що через інформаційну площину, через ті ж телеканали, і далі підтримують багато громадян України зв'язок такий з цією глобальною сектою. Вони зараз знаходять зв'язок через YouTube, соцмережі, вони сидять, вони все рівно знаходяться в її інформаційному просторі. Але ще питання і церкви. Мова йде про Московський патріархат, який в Україні діє. До речі, сьогодні є новини про те, що СБУ затримала крота російської розвідки, який під виглядом капелана намагався шпигувати за десантниками ЗСУ. Тобто піп Московського патріархату спеціально пішов влаштовуватися капеланом, щоб потім здавати позиції бригади, куди він хотів влаштуватися, морської піхоти ЗСУ, і працювати на цю московську недоімперію. Його вчасно виявили, він не влаштувався, скажімо так, на роботу, і це добре. Крім того, ще один такий важливий момент і ще одна новина, яка з'явилася позавчора, про те, що один із стовпів пропаганди Московської церкви в Україні утік до Італії. Зауважу, з українським громадянством, що важливо. І у тій ж Італії він буде розповідати, що він начебто українець. І це також велика проблема, але про це ми поговоримо в майбутніх випусках. Є у нас законопроект зареєстрований у Верховній Раді, є рішення Комітету Ради одноголосне, який підтримав законопроект про заборону УПЦ МП в Україні від 5 березня, але сьогодні вже 28 березня, ще законопроект не проголосований, не підписаний і не вступив в дію. ЗМІ повідомляє, що чиниться на Україну великий тиск, в тому числі і від наших західних партнерів, тому що Москва, вона докладає величезних зусиль. Є, зокрема, і звернення від відомих діячів, публічних діячів в країнах Заходу, які починають заступатися за Московську церкву в Україну та все інше. Тобто дуже все складно. А щодо впливу Московської церкви на тих українців і тих громадян України, які знаходяться під впливом цієї глобальної секти так званого руського міра, то немає ніяких сумнівів у тому, що він є і він величезний. І вже дуже багато ми бачили новин, коли ці ж так звані церковні діячі Московського патріархату, що вони вже і під справами, і навіть отримали певні строки. Ще, що потрібно сказати, це діти. 2 роки тому, можливо, десь 3 роки тому, я читав працю нашого відомого українського вченого Євгенія Головахи, соціолога, який, досліджуючи питання наших настроїв суспільства українців, він казав про те, що не потрібно думати, що якщо батько і мати, батьки загалом за так званий руський мір, що діти будуть мислити інакше. Так, вплив суспільства є, вплив поколінь є. Але, за його словами, вплив саме батьків, він дуже часто є вирішальним.
І сумніватися в словах Головахи точно не варто. Це відомий вчений, напевно, найвідоміший вчений в Україні щодо соціології, і дослухатись до цього дійсно треба. І як приклади я хочу навести сьогоднішня новина. СБУ затримала агента росіян, який допомагав скоригувати ракетний удар по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. Мова йде про хлопця 22 роки. А ще у цьому місці декілька днів тому була новина про те, що шпигував за літаками ЗСУ для Росії, що СБУ затримала 18-річного зрадника в Києві. Хлопцю 18 років. Це так виховали його батьки. І це саме стосується не лише України. Це стосується, наприклад, і країн Балтії. Та сама там проблема. Тому що ті росіяни, чи навіть не росіяни, тому що Москва, вона зомбує, затягує в свою секту так званого руського міра, так званої руської цивілізації не лише етнічних росіян, я зауважу, а й багатьох українців. Я, наприклад, знаю випадки, і не один, коли деякі українці з Черкащини їздили, працювали на Росії вахтовим методом, тобто 3 місяці працює, 3 місяці вдома. І, як виявилося, уже починаючи з 2014 року, ну, вже не відрізнити було українця, його погляди від середньостатистичного жителя Російської Федерації. Йде вплив цієї секти, він поглинає, звісно, не всіх людей. Українці, як ми бачимо, у своїй більшості вони не піддаються цьому впливу, але тим не менш. Цей вплив є, Кремль його століттями відточував, і ми зараз маємо дуже серйозні наслідки. І ще не зрозуміло, що з цим робити. І тут, зважаючи на таку ситуацію, я хотів би повернутися до тих таких важливих тем і тих запитань, коментарів, які були під моїми випусками щодо того, і навіть не того, а щодо претензій до українців. Ну, зокрема, під одним з моїх випусків писали про те, що наче українська нація пожинає плоди своїх довіковічних помилок, що у нас проблеми з елітою, що, наприклад, нас ніхто не заставляв ядерну зброю віддавати. Є теми на форумах про те, що люди розуміють, що винних за розвал державності за 30 років не буде та все інше. Щодо цього я скажу наступне. Нам потрібно усвідомити реальність. А яка реальність була станом на 1991 рік? Ну, яка реальність? Україна була колонією цієї московської недоімперії. Яка була влада? Влада була колоніальною.
Україна була під впливом цієї глобальної секти так званого руського міра. На Україну Москва навезла дуже багато чиновників. Призначала Москва дуже багато вихідців з РФ тієї ж директорами підприємств. Фактично в Україні станом на 91 рік не було української влади. Про що ми взагалі говоримо, про які українські еліти? І якщо ж сказати про наслідки Голодомору, переселення народів та іншого, ну давайте будемо дивитися на ситуацію об'єктивно. Коли навіть наприкінці 90-х, навіть на початку 2000-х років в Києві багато українців соромились говорити своєю рідною мовою, на російську переходили. Це такий був вплив і наслідок навіть через 10 років після отримання незалежності, хоча справжньої незалежності дійсно не було. Україна зараз бореться за свою незалежність, по факту. Тому які претензії до українців? Українці, вони повставали. І Майдан був 2004-2005 років, 13-14 років. Саме на першому Майдані у Києві я чув слова українські пісні «Ющенко так, а не Ющенко да». Тоді і українська мова пролунала. У 2014-2014 роках ми вже почали говорити про УПА, вже і історія України, і про Бандеру, Шухевича. Все послідовно. І не треба думати, що ця постколоніальна влада, яка залишилась в Україні з 91-го року, що вона мріяла про українську країну, про розвиток України. Ні-ні. Кравчук тоді зробив дуже хитро. Він фактично зацікавив цих червоних директорів, цих так званих колонізаторів тим, що вони приватизують все майно. І що їм потрібно дистанціюватися від Москви і працювати на українську незалежність. Саме матеріально їх зацікавив. І це була основна причина того, що Кравчук зміг втримати незалежність, матеріальна зацікавленість. Щодо ядерної зброї, то як ви думаєте, чи змогли би ми її втримати? Ніхто не каже про те, що Кравчук ще до підписання Будапештського меморандуму передав тактичну ядерну зброю Росії. Про це ніхто не каже. А Кравчук передав, тому що був великий тиск від країни-агресора, від Російської Федерації. Це і шантаж газовий, це і шантаж щодо експорту сільськогосподарської продукції на територію РФ та багато іншого. Про це зараз мало хто розповідає, але залежність була. Та й самі так звані еліти тогочасні, українські, вони не були зацікавлені в тому, щоб в Україні була потужна армія. Ні-ні. У нас до 2000-х років, навіть початку, абсолютна більшість офіцерів це були української армії, вихідці з Російської Федерації. Так, вихідці з Російської Федерації. І навіть на заході України. Про це ж ніхто нічого не каже.
І тому, коли Кремль починав агресію у 2014 році, відкриту військову агресію, це стосується і Криму, це стосується і бойових дій в Донецькій і Луганській областях, то у Путіна були великі сподівання на те, що українська армія воювати не буде. Але українська армія, вона хоч довго розкачувалася, але зібралася силами, були проведені кадрові зміни відповідні, і вона почала давати по зубам і чинити опір. І це був такий вирішальний момент для утримання нашої незалежності. Це насправді більш складніше, ніж багато українців думають, і були певні підстави і аргументи у цій московської недоімперії, у Путіна, у російських військово-політичних керівників думати, що Україна начебто може посипатись, що начебто може бути так звана руська весна та все інше. Але українці довели, що український народ існує, що українці – це сильна мужня нація, героїчна нація, і що українці, вони швидко об'єднуються в разі загрози і дають жорстку відсіч. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.